Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, мої друзі, усі добрі мої брати та сестри. Прямий стрім «Українські сокиряни» продовжує свою роботу, і ми починаємо традиційний ранковий стрім, підсумовуючи все те, що відбулося на ранок середи жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. А сьогодні у нас п'яте жовтня. Так, середа, п'яте жовтня. І традиційна фраза «Ласкаво просимо в українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують добрих, розумних, думаючих і патріотичних українців. Ви знаєте, я дуже радий всіх сьогодні бачити. Дуже радий. Трошки я перепочив. Знаєте, якось наполовину відпочиваєш, а голова забита думками. Так, але обняв би всіх. Просто реально обняв би всіх, хто зараз мене дивиться, хто ставив подобайки. Обнімаю всіх, хто буде дивитися цей стрім. Велике проханечко. Перше, підписки. У нас зараз шість тисяч шістсот сімдесят підписників. Нам потрібно ще тридцять-сорок підписників, щоб було шість тисяч сімсот. Я дуже прошу, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. І велике прохання, звичайно, допомога. Без вашої допомоги прямому стріму «Українські сокиряни» надзвичайно важко і низький уклін тим людям, які допомагають. Хто скільки може, допомагайте, будь ласка. А я відпрацюю, як завжди, чесно, добросовісно і по-людськи. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Дякую, рідні, і від серця тим, хто допомагає. Отже, новина у нас номер один. Зеленський поїхав на фронт. Хто би що не казав про президента України поганого, а я скажу. У мене теж є своя думка про президента України, але зараз війна. Тому я говорю тільки факти. На відміну від диктатора Росії Путіна, який боїться поткнутися навіть до лінії фронту. Скільки казали, Путін відвідає фронт, Путін відвідає Донбас, Путін відвідав Донбас? Ні. І не відвідає, тому що майстер спорту по дзюдо і самбо ес ес ер Володимир Путін, самий крутий мачо, колись був ним. Зараз він просто людина, яка боїться, боїться вийти з Кремля. Чесно, я так скажу. Тому закінчується наука. Президент Зеленський відвідав фронт, відвідав Добропільський напрямок, там е, відвідав командний пункт е, першого корпусу Національної гвардії України «Азов», де е, розмовляв з командирами Азову, з командирами інших підрозділів, які тримають Добропільський напрямок, а там наші не тільки тримають, але помаленьку наступають, роздавав нагороди бійцям, ну і говорив про те, що турбує військових і що ми будемо робити далі. Ну і він зробив таку заяву. Президент Зеленський зробив заяву. Є С нам запропонувало вступ. Ви бачите, хтось сказав, ми ніколи не вступимо в Євросоюз. Вступимо в Євросоюз. Є С нам запропонувало вступ. Швидкий вступ. По програмі швидкого вступу. Але є но. Ми не будемо мати повних прав. Себто нас швиденько приймають Євросоюз, але повних прав ми не будемо. І цю заяву прокоментував президент Зеленський. Він сказав, ну вибачте, як ми йдемо скільки років до Євросоюзу, ми намагаємося вимога, вимога, виконати всі вимоги Євросоюзу, які нам він ставить. Ви нас приймаєте в Євросоюзі, ми не маємо прав. Вибачте, такого нам не потрібно. Різка відмова Євросоюзу, що від Зеленського. Ну і напроти у Кремлі. Напроти у Кремлі пильно дивляться, що робиться у нас, і миттєво відреагували. Путін збирає нараду і дає команду почати повну мобілізацію в Росії. В Росії впала в три рази кількість мобілізованих по контракту. Так, росіян відкриваються очі, ніхто не хоче йти на Східний фронт помирати, ніхто не хоче вбивати українців. Мобілізація у них контрактна впала на три з половиною рази. Від дев'яноста тисяч чоловік в місяць до двадцяти семи до тридцяти з хвостиком. Тому Путін бере і об'являє повну мобілізацію в Росії. Але він робить це хитро. Він каже, що мобілізація буде йти цілий рік, мобілізація буде мати ту же саму контрактну особу, основу і два призива, літній і осінній, але цілий рік. В Росії будуть створені резервні батальйони, які правильно будуть об'єднувати в резервну армію в двісті двадцять тисяч чоловік. Себто готують другу армію, яка буде в регіонах, яка буде охороняти ен пе зе, стратегічні об'єкти і одночасно готуватися на полігонах до війни, до нової війни, чи в Україні, чи в Європі, уже вирішить сам Путін. Ну і Путін традиційно на нараді похвастався буревєсником, Посейдоном, ну і сказав, що у нас е, Орешник ж. Ми зараз починаємо масово виробляти орешниками, а орешниками ми переоремо а любу точку світу, вона долетить скрізь. Коротше кажучи, Путін пильно дивиться, що робиться в Україні. Путін бачить, що Німеччина зараз і Англія нам поставляють масово ракети. Англія вже почала поставляти, а Німеччина на підході з Таурусами. Ну і Путін розуміє, що, що, що він загрався. Але є одне но. У дідуся старого Путіна виходу немає. Хто би що би не казав, е- мир в Україні – це кінець Путіна. Я вам скажу дуже просто, це кінець Путіна, тому що Путін живе тільки війною. Подивіться, його президентство, да, я вже не знаю, скільки він років при владі, двадцять, більше, да? Його президентство – це суцільні війни в Росії. Отже, далі, що у нас з приємного для України? Рада Євросоюзу надає Україні е, п'ятий пакет допомоги – один і вісім мільярдів доларів. Всього має бути поставлено дванадцять мільярдів доларів, один і вісім мільярдів доларів е, ми отримаємо. І це приємна новина. Німеччина на початку дві тисячі двадцять шостого року починає давати Україні три мільярда доларів на зброю. Німеччина взяла курс на підтримку Україні три мільярда доларів на зброю на початку дві тисячі двадцять шостого року. Нам би трошки протриматися. І з дві тисячі двадцять другого року Німеччина надала нам допомогу на сто вісімдесят шість мільярдів євро військової допомоги. Німеччина наш що? Наш надійний союзник і партнер. На Раші, крім бензина, не хватає керосіна. Є така річ керосин. Колись лампочки були такі, заправляли керосинчиком, палили сірником. У мене на поді десь та лампа є, треба взяти і показати колись. Так от, ціни на бензин в Раші злетіли на п'ятдесят процентів. Їх почали збивати, тому що почалась спекуляція, як в дев'яностих. Але ж є літаки, літайте самольотами Аерофлота. А керосину нема. Керосин почали бодяжити для літаків, але ж літак не Жигуль, так? Та хороший Жигуль теж любить хороший бензин. Коротше, у них проблема вже з авіакеросином. Скоро літаки не будуть мати на чому літати. Тому що наші кожен вечір б'ють по ен пе зе. І цієї ночі наші знову лупили по ен пе зе. Методично, чітко сплановано.
Війна з Україною не прогулянка. І це давно потрібно було Путіну зрозуміти, так? Але ж проблема одна. Поважний вік диктатора Путіна. В такому віці, якщо вже щось заклине в одну сторону, да, клинить до упора. Е, Рейнметал, Рейнметал, Німеччина, є там величезна така військова компанія Рейнметал. До речі, на голову Рейнметала російські спецслужби робили замах. Хоча не довели, як би кажучи, прямо, але російський слід там вухами стирчав. Рейнметал робить завод прямо біля кордону з Росією і Білорусією. Рейнметал робить виробництво сто п'ятдесят п'ять міліметровок для гаубиці, де він робить в Литві. І виділяє триста мільйонів євро на цей завод, який почне працювати в дві тисячі двадцять шостому році. Буде виробляти сто п'ятдесят п'ять міліметровки для гаубиць. Я думаю, Україні з цього теж щось добре перепаде, тому що снарядний голод є снарядний голод. А на заводі буде працювати дві зміни робітників по двісті чоловік. Ось така програма німецького В П К. Німці зараз м-м, є одним із лідерів виробництва в Європі боєприпасів. Французи виробляють весь спектр зброї і німці, крім ядерної, звичайно. Далі наша розвідка військова повідомила, що російські каби вже можуть долітати на відстань двісті кілометрів. От така новина не дуже добра, але вже російські літаки можуть з поза зони досягання нашими П П О пускати каби, і каби летять двісті кілометрів. Фактично вони можуть залітати уже в Київ. Погана новина, але потрібно вчитися з ними боротися, це говорили давно. Ну і заява Пєскова. Пєсков у нас же зробив заяву, так, Пєсков зробив заяву про те, що, ну як це, Сербія буде продавати снаряди, а ми по тими снарядами будуть убивати російських солдат. Сербський президент Вучич сказав, що у Сербії повно боєприпасів, забиті склади, заводи виробляють більше, ніж у Франції, тому купіть у нас снаряди, а там хочете передавайте Україну, хочете ні, це якби нас не турбує. Головне отримати гроші. Ну і Пєсков зробив заяву. Делікатно, тому що Сербія ж союзник, да, вічний Укра... Росії на Балканах. Він сказав, що Москва не готова до того, щоб їхніх солдат убивали сербською зброєю. Скоріше на Вучича давить Євросоюз. Давить. Отака заява, отака заява е, Пєскова. Ну і у нас засудили за Тік-Ток.
В Україні почали судити за TikTok. Приморський суд засудив жительку Одеси за відео в Тіктоці. Відео про мобілізацію. Вона зняла блокпост, і як там роздавали повістки, і що там робилося. І вона це все коментувала. Ну, Приморський е- суд, значить, сказав, що вона зриває мобілізацію, деморалізовує цим відео військових, принижує З С У і дав їй п'ять років умовно з двома роками випробувального терміну. Коротше, в Україні починають судити за TikTok. На даний момент це усі новини, і мені дуже-дуже було приємно з усіма вами, рідні мої дорогі, зустрітися. Обнімаю вас всіх міцно, дякую за стрім, велике проханечко. Хто зможе, у кого є можливість, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку. Допомагайте, хто скільки зможе. Гарного, спокійно усім дням дня. І хай Бог усіх нас береже. В першу чергу хлопців З С У на фронті. Тільки завдяки ним ми можемо сьогодні з вами говорити. Радий побачитись, друзі.